Важко забути, бо це починалося в перші дні війни, коли е, з першого тижня, коли війська вже, російські війська взяли та Херсонщину та двигались на Дніпропетровщину. І дуже багато дітей, які змогли вже евакуватися, і дуже багато дітей, які не евакуя... не, не були ще евакуйовані. І це було дуже велике питання, куди і як. І до нас звернулись державні служби, які звернулись за допомогу до нас, як до відповідального бізнесу, і запросили допомогу, куди і як, щоб ми допомогли дітей вивезти. Бо діти залишалися сам на сам з російською армією, сам на сам з військовими. І ми включили всі свої зусилля фінансові і змогли організувати першу евакуацію дітей вже була в березні, в початку березня. Діти поїхали, перші діти поїхали на Румунію, а далі на Туреччину.
Вони досі всі перебувають в Туреччині, чи ви змінили локацію?
Більша частина, не більша частина дітей залишається, весь час залишались в Туреччині.